Слава Україні! Хочу подякувати хлопцям і дівчатам зі Збройних сил України. Дякую вам величезне за кожну відбиту повітряну тривогу, за те, що маємо можливість спокійно працювати. Шановні підписники, хочу вам нагадати, що потрібно допомагати Збройним силам України тільки так і не інакше. Разом до великої української перемоги. Слава Україні! Друзі, сьогодні поділюся з вами ще одним цікавим та простим рецептом бюджетного, але дуже смачного пирога. Пирога з мого дитинства. Інгредієнти до нього йдуть дуже прості і їх можна замінити і взяти будь-які інші, які ви маєте. Наприклад, лишилося у вас трохи будь-якого варення, супер, підійде. Немає кефіру, є, наприклад, йогурт або сметана, також підійде. Отже, пропоную починати. Для приготування нам знадобляться чотириста грамів пшеничного борошна, триста грамів будь-якого варення, п'ятсот грамів кефіру, три яйця, дві чайних ложки соди і розпушувача п'ятдесят на п'ятдесят, сто п'ятдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і дрібка солі. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані або можете знайти в описі під цим відео. Перед приготуванням вмикайте духову шафу на сто вісімдесят градусів. Отже, в миску відправляємо яйця, цукор, ванільний цукор та дрібку солі і перемішуємо все злегка. Далі додаємо кефір кімнатної температури і туди ж чайну ложку соди, чайну ложку розпушувача. Можна брати щось одне. Туди ж я додала варення, в мене було айвове. І в останню чергу додаємо пшеничне або інше борошно покроково. Все, тісто готове. Тепер беремо форму для випікання, я її змащую рослинною олією, вливаємо туди все тісто і відправляємо у вже розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на сорок хвилин. Все ось так легко відійшов від форми. Цукрова пудра зверху за бажанням. Заварюємо улюблений чайок або каву, кличемо найрідніших і можемо насолоджуватись. Погляньте, який він ніжний. Всередині нереально е, вологий. Бачите? Смачний такий. Ну, просто те, що потрібно для таких простих і бюджетних рецептів. Тому беріть собі на замітку і готуйте із задоволенням. Друзі, а які швидкі і прості повсякденні рецепти готуєте ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях, і ми приготуємо їх тут, на каналі.